І так. Ви назвіть, хто ви такі. Хто ви такі, кому ви служите? В державних інтересах вирішується питання. Де представник державних інтересів як прокурор? Ви винесли ухвалу, щоб його...
Своє прізвище, ім'я і по батькові.
Кому? Кому?
Ви назвете своє
Кому? Я хочу знати, кому я буду називати. Охорона, фіксуйте злочин. Є ухвала, щоб цю особу було порушено.
засідання, особа, яка бажає назвати, пред'явити документи, які посвідчують його особу.
Не особа, не путайте. Ви хто така? Ви хто така? Чого вона перекрикує? Хто так? Хто то така?
Не може відбутись сьогодні і продовжиться.
Дивіться, злочин на сотні мільйонів розслідується, має бути прокурор, є вже ухвала, щоб затримати її.
Судове засідання відкладається
Не відкладається, ви маєте бути затримані вже за такі виходки.
судове засідання заявника на
Хто ви такі, назвіться?
Кричіть, будь ласка, не кричіть.
25 січня
Чого вона перекрикує?
Вас всі чують.
2025 на 10 годину.
Чому ця мадам перекрикує? Чого вона сміє собі робити? Звідки я знаю, що тут суддя?
Судове засідання оголошується закритим.
Та вас закрито має бути. Пішли звідси і зараз чекаємо правоохоронні органи, визвемо, щоб розібрались, хто ви.
Не кричіть, будь ласка.
Долучіть оцю ухвалу. Я її зараз подам офіційно. Ви відмовились, так? Зареєструвати факт злочину, що ця особа не представилася, не надала відповідних документів, клятви і прочі, присяги. Хто це така була? Секретар, от скажіть мені, хто це така?
Ідіть до своєї робочої місце.